Доброго дня, підписчики мого каналу, глядачі. Сьогодні теж відволікуся від виноградної теми. Знаходжусь біля дерева абрикос. Тут у нас така каліровка, дуже крупна абрикоса. Отак ось вона заросла за цей сезон. От, урожаю не було, все вимерзло. Зараз я її буду обрізати. Ну, я не буду показувати, як я її обрізаю. Мабуть, вже покажу кінцевий результат, тому що, ну, дуже сильно вона заросла. От, так що, мабуть, да, обріжу, а потім зніму інше відео вже, як я обрізав, що я залишив на цьому дереві. Стараюсь на таких навіть товстих деревах залишати небагато. О, хай краще будуть менше плодів, але вони будуть крупніші і вчасно, якщо вони будуть, <laughs> вчасно вони визріють. Ну, отак от. Зараз обріжу, потім зніму відео вже, як я обрізав.